Продовжуємо тему тестування ChatGPT і будемо подалі пробувати відсилати йому запити, щоб отримати правильні фідбеки. І що за тему ми зараз оберемо? Я пропоную обрати, як правильно оптимізувати товар на маркетплейсі. Ми сьогодні оберемо платформу Prom точка ю а, найпопулярнішу платформу, яка є в Україні, і найпростіша для реєстрації. Тому переходимо саме, яким чином ми можемо, перше, видумати заголовки для вашого товару, тому що це дуже важливо для того, щоб ваш товар міг продаватись. Але ми розуміємо, що це дуже важко зараз це зробити самостійно, але ChatGPT з цим впорається. А також дуже важливий опис для цих товарів, тому що коли ви створюєте окрему картку товара, цього теж іноді не вистачає, тому що не всі з нас копірайтери і можуть вигадати правильну текстовку для свого товару. Але ChatGPT з цим впорається. Тому переходимо, і я покажу на прикладі якогось товару, який вже є на маркетплейсі. Умовно, на Prom точка ю а ми бачимо там велосипеди в Україні. І оберемо найперший там велосипед, який є. Умовно, велосипед трьохколісний, Momi, Nvidia, Blue Navi. В цілому все ок, але ми розуміємо, що таких велосипедів дуже багато, і це не дуже правильна назва для того, щоб його купити. Тому запропонуємо чату джі пі ті перевірити цей заголовок і надати правильні заголовки для цього товару. Тому запитаємо, знову ж таки, конкретні приклади. Ми запитали, щоб він написав свій варіант заголовків на е, в п'яти випадках, яким чином може називатись цей товар. Ми можемо йому вказувати, який саме це товар, і він це зможе зробити. Він надає більш прості такі речі, типу стильний триколісний велосипед, велосипед триколка і ось такі речі, які ми можемо вже надавати для нашого товару. Наприклад, ми бачимо, що зараз там він є, він показує, там, як він називається, але в нас вже є п'ять варіантів, які ми можемо надати на інший товар. Це може бути і той самий товар, але для дублів цього товару потрібні інші назви, щоб людям було більш цікаво подивитись на цей товар. І ви самостійно вже це можете зробити. І як приклад, ми розуміємо, що тут є опис в цьому товарі, але е, він дуже короткий. І таким чином є загальні характеристики, але немає продаючого тексту. І таким чином ми можемо назвати для нього, щоб він зміг написати продаючий текст для даного товару. Це буде найпростіший варіант для того, щоб зробити це швидко. Тому що для того, щоб це зробив умовно копірайтер, вам потрібен час. А приблизний час для того, щоб обробив це копірайтер, це мінімум тридцять хвилин. ChatGPT це може зробити менше, ніж за хвилину. Таким чином, придумай також там три описи для цього товару. Ми можемо надати сюди. І це буде найпростіше рішення для того, щоб вже запустити свій товар на той чи інший маркетплейс. Також ми можемо задавати більш конкретні питання, типу, а чим він відрізняється від інших товарів. Але для цього потрібно надавати приклади іншого товару, щоб відрізнятися ще додатково. Таким чином, я ще раз повторююсь про те, що чим більше ми хочемо отримати від чату джі пі ті, нам потрібно більше надавати запитів. Але це все одно виключно там десять хвилин, а не там тридцять хвилин, як ви витрачаєте на будь-яку людину, чи вигадаєте самостійно ці запити чи написи, які потрібні бути саме в картці товару. І таким чином ми вже бачимо, що ChatGPT впорався з трьома прикладами описа для цього товару. Це високоякісний триколісний велосипед, який поєднує стильний дизайн та відмінну проїзність. Вже є розуміння про те, що він проаналізував вже всі, е, весь цей товар на різних частках інтернету, де побачив той чи інший текст і надав правильний варіант, який ми можемо надавати саме в маркетплейсі. Та й вже зараз дуже багато людей використовують його саме для опису товарів не тільки на маркетплейсах, але й в інтернет-магазинах, які створені на базі Інстаграму, і таких дуже багато. Тому, як приклад, це працює. І ми можемо навіть надати, вигадай, будь ласка, для нього ціну. І враховуючи якість всіх матеріалів, він показує, що дійсно він може надати і оцінити, яка вартість цього товару може бути. Це теж дасть вам можливість проаналізувати цю історію. Також є розуміння того, що коли у вас вже створений магазин, і ви можете побачити, що на кожний товар там ви виставили свою ціну, і ви можете проаналізувати, лише надавши свої параметри, скільки продажів у вас вже було, скільки ви вже отримали е, прибутку з цих продажів, і яка аналітика може бути з цього, який товар можна далі ставити по більш низькій ціні, чи навпаки по більш високій.
І таким чином він показує, що цей товар може коштувати від трьох з половиною тисяч гривень до чотирьох з половиною тисяч гривень. І приблизна ціна зараз на Prom точка ю а п'ять сто дев'яносто, і він, в принципі, дуже близько до цієї ціни, але він аналізує весь ринок. І є розуміння про те, що в, в скорому, скажімо, майбутньому ми зможемо бачити, що дійсно таке ціноутворення буде саме від штучного інтелекту. І коли ви захочете щось купити, навіть ви пропишете там в Bing чи в Google ось цю історію, що вам потрібно трьохколісний велосипед, і він вже вам надасть варіанти, де можна купити за ту саму ціну, яка буде найнижча. І це плюс в цьому.